Розділ 2. Ти ж говори те, що відповідає здоровому вченню, щоб старші чоловіки були тверезі, поважні, помірковані, здорові у вірі, любові, терпеливості. Старші жінки також хай поводяться, як належить святим, щоб не були обмовницями, не піддавалися пияцтву, аби навчали добра і вчили молодих любити чоловіків, любити дітей, щоби були скромними, чистими, добрими господинями, корилися своїм чоловікам, аби не зневажалося Слово Боже. Молодь також заохочуй, щоби була стримана, у всьому самого себе подавай як приклад добрих діл, у постійному навчанні, статечності, чистоті, у здоровому і бездоганному слові, щоб супротивник засоромився, не маючи нічого поганого про нас сказати. Раби, щоб корилися в усьому своїм панам, аби їм догоджали, не перечили, не крали, але постійно виявляли всіляку добру відданість, щоб у всьому були прикрасою вчення нашого Спасителя Бога. Бо для всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать. Вона навчає нас, щоб відреклися безбожності і світських пожадань, жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці, очікуючи блаженної надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл. Говори це і заохочуй, і викривай з усією владою, щоб тобою ніхто не нехтував.